Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Дане відео призначене для C R M-майстрів, для C R M-адміністраторів, для менеджерів, I T-фахівців, які опікуються адмініструванням стану, налаштуванням C R M-систем для забудовників. Сьогодні ми розглянемо лінкування номерів месенджерів співробітників забудовника для самостійного перепідключення або підключення сеансів з G плюс Workplace за номерами месенджерів Telegram, WhatsApp і так далі. Відповідно, коли встановлена інтеграція, необхідно у налаштуваннях інтеграції для кожного підключеного співробітника встановити лінкування з співробітником за номером телефону. Якщо це брендовий номер, таке лінкування можна не встановлювати, оскільки ви самостійно опікуєтесь перепідключенням брендових номерів. Проте, коли це номера менеджерів з продажу або з супроводу, і такі переписки відповідно моніторяться системою на робочому столі G плюс Workplace, необхідно встановити прив'язку. Таке лінкування необхідне для того, аби співробітник міг самостійно в випадку необхідності або підключити номер телефону, або підтвердити сеанс. Тому в налаштуваннях співробітників під підключеним номером профілю обираємо безпосередньо, кому із співробітників даний номер телефону належить. Таким чином, G плюс Workplace робоче місце та конфігурація плагінів з C R M-системою забезпечать стабільність даного з'єднання та активність сесії. В випадках, коли співробітник дану сесію завершить або від'єднає, він же зможе її приєднати назад. Таким чином натискаємо «Зберегти», і аналогічна ситуація відбувається з WhatsApp за номером Telegram та іншими підключеними месенджерами. Перевірте, щоб незалежно від того, який профіль, дані співставлення були встановлені і лінкування було виконано. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, налаштовуйте G плюс C R M професійно та отримуйте більше від галузевих продуктів G плюс C R M для будівництва, для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Зараз рекомендую переглянути, як встановити підключення WhatsApp, Telegram, Telegram, WhatsApp Business за номерами телефону G плюс Dialog. Посилання на ці відео доступні в описі до даної відеоінструкції та на порталі з налаштування. До зустрічі в нових відео.